Вітаю всіх глядачів YouTube каналу «Україна сьогодні». Це тема дня сьогодні з Олексієм Ліхманом. Друзі, одразу прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається те, що наша команда для вас робить щодня. А саме ми обговорюємо найактуальніші теми із найтоповішими спікерами, які дають поради або діляться власним аналізом того, що відбувається, те, що може вплинути безпосередньо на наше з вами життя. Одне з таких питань ми обговорюємо і сьогодні. Міністерство оборони України планує перетворити застосунок «Резерв Плюс» на такий собі варіант онлайн ТЦК, щоб онлайн можна було отримати ті самі послуги, які ми зараз отримуємо з вами офлайн. Зокрема, планується реалізувати онлайн-рекрутинг, оформлення відстрочок та направлень на військово-лікарську комісію. Перспективи та реалістичність таких задумів давайте проаналізуємо у нашому наступному матеріалі, а потім обговоримо з відомим адвокатом.
Міністерство оборони України планує перетворити застосунок «Резерв Плюс» на онлайн ТЦК, щоб там можна було отримати усі ті ж послуги, що й офлайн.
Наша основна задача – це зробити резерв, Резерв Плюс, онлайн ТЦК. Щоб абсолютно всі ітерації по оновленню даних, по формуванню документів і так далі, можна було зробити в Резерв Плюсі на вибір. Тобто або ти робиш це онлайн, з кафе, з дома, з будь-якої зручної локації, або ти йдеш в ТЦК, якщо ти хочеш оновити дані.
Я вважаю, що держава трошечки програла діалог з суспільством в плані мобілізації, і до ТЦК дуже високий рівень недовіри. Він так само спричинений не тільки лише діями ТЦК, а і відповідним рознесенням інформації про певні порушення прав, які вчиняють ТЦК засобами масової інформації та нашим ворогом. Дуже багато є, я вважаю, постановочних відео, де з людьми на вулицях поводяться якось не дуже чемно і запихають їх там в автобуси, везуть кудись. Це все має наслідком те, що суспільство якби ставиться до ТЦК достатньо негативно. І замінивши оце ТЦК, яке офлайн чи в реалі люди ходять по вулиці, замінивши його на певний цифровий аналог, я думаю, що держава виграє від цього.
Через «Резерв Плюс», наприклад, можна буде згенерувати направлення на ВЛК, провести онлайн-рекрутинг, якщо людина хоче мобілізуватися добровільно, а також отримати відстрочку для багатодітних сімей та студентів. Все це стане можливим завдяки інтеграції у застосунок багатьох державних реєстрів.
Ідея в тому, щоб якби запобігти взагалі фізичного візиту. І далі ми будемо в цей функціонал додавати ще більше твоїх даних, які ти можеш вибрати онлайн. Там це буде прізвище, це буде, наприклад, дата народження, це буде освіта, яку ти можеш потягнути в оберіг і потім в Резерв Плюс, або професійний профайл і так далі, і так далі. Все, що ми зможемо забрати в інших реєстрах з дозволу громадянина, тобто він буде ставити умовну позначку, що він хоче ці дані забрати, ми зможемо забрати з реєстру.
На сьогодні розширення функцій додатку «Резерв Плюс» для того, щоб привести його до вигляду певного Аналогу, цифрового аналогу ТЦК тільки анонсоване. І будь-яких нормативно-правових актів з приводу цього ще не прийнято. Можливо, ми не знаємо про це і вже є готові проекти. Треба дуже сильно подумати про безпеку, цифрову безпеку всіх цих додатків, і Резерв Плюс, і Армія Плюс, щоб не було витіку інформації, яким може скористатись ворог.
Проте з раніше анонсованими оновленнями у Мінцифри впорались достатньо швидко. Наприклад, онлайн вже можна оформити бронювання.
На порталі Дія підприємство завантажує списки людей, яке воно хоче забронювати, підтверджує свій статус, підстава, чому ці люди бронюються. Ці дані надсилаються автоматично до оберігу, оберіг надсилає дані до пенсійного фонду, підтверджує статус, що ці люди, правда, робітники, там, працівники цієї компанії, автоматично складає в оберізі, і через декілька секунд люди бачать це вже в резерві.
А також стало можливо згенерувати електронний військовий квиток з QR-кодом.
Електронний військовий через пару місяців вже стане частиною життя українців, українок, і це вже така буде класна функція, яку можна застосовувати. QR – це важлива функція якраз електронного воєнника, це можливість просканувати QR-код і побачити в режимі реального часу повну інформацію з документу. Це потрібно для уповноважених осіб.
Проте експерти стверджують, що така цифровізація не просто зручна і швидка, але також це крок до появи електронних повісток, від яких уже майже неможливо буде ухилитися.
Скоріше за все, якщо зробити з Резерв Плюс електронний ТЦК, то для держави буде зручно розсилати повістки в Резерв Плюс. І ця повістка буде вважатись врученою. Якщо особа авторизувалася у додатку, підтвердила, верифікувала свою особу, то повістка ця, яка буде направлена в електронній формі, вона буде вважатись врученою. І неявка по ній або невиконання певних вимог, які будуть ставити в електронній формі працівники ТЦК, буде вважатись порушенням правил військового обліку.
Більше про те, як електронні нововведення вплинуть на військовий облік, обговоримо в нашому ефірі.
Так, дійсно, далі говоримо про те, які наріжні камені можуть містити у собі подібні онлайн ТЦК з Олегом Мициком. До нас приєднується відомий адвокат. Пане Олеже, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час роз'яснити дуже важливі для українців моменти. На вашу думку, Резерв Плюс на його базі онлайн ТЦК, воно полегшить життя чи ускладнить українським чоловікам призовного віку?
Доброго дня.
Добре.
<clears throat> Дуже цікава тема, важлива, і мені дуже сподобалися слова адвоката мого колеги, який перед тим сказав.
<clears throat> Міністерство оборони програло питання комунікації з суспільством. Чудово появилися зараз такі активні, живі заступники міністра оборони, які спілкуються, але для українців, які читають незрозумілого характеру повідомлення в Telegram, шукають все між рядками і всіляко не довіряють владі, їм треба заголовки писати великими буквами. Тобто для додаткової остаточної комунікації Міністерство оборони повинно надати певні гарантії, які люди будуть розуміти і сприймати. Перша з них – будуть чи не будуть електронні повістки в системі «Резерв Плюс». Тому що як тільки появиться припущення, що в такий спосіб будуть надсилатися повістки, повірте, величезна частина військовозобов'язаних видаляться звідти, покинуть, і комунікація через цей електронний додаток припиниться. Мене дуже часто запитують, а чи
Пане Олеже, одразу питання наздогін цього першого пункту, щоб потім не пропустити. На сьогодні законодавча база є для того, щоб такі повістки надходили в електронному вигляді?
ні, немає, щоб надходили, і немає гарантій, що не будуть надходити.
Поки нема.
Мене дуже часто запитують, а яку ви дасте гарантію, що нам всім не прийде повістка, коли зі мною спілкуються. Ну, запитують, чи рекомендуєте ви оновити дані? Моя відповідь завжди – безперечно, і я, до речі, зараз назву причину, чому це треба зробити. На мій погляд, як юрист.
Ну, тому що, по-перше, це закон.
Ну, ви знаєте, українці настільки бажають, ну, вони в залежності від їх інтересу свавільно поступають, або будуть виконувати, або не будуть. Що їм цікавіше в дану хвилину. Так, ця вимога є законна і передбачена юридична відповідальність.
Угу.
Але є і інші питання. В 560-й постанові Кабінету міністрів, яка регулює питання мобілізації, чітко передбачено питання адміністративного затримання, яке може відбуватися. Воно може бути тільки в тому випадку, коли людина не має належного військово-облікового документу, коли в неї є порушення правил військового обліку, коли вона перебуває в розшуку і коли відмовилася отримати повістку. Перших три пункти, вони напряму пов'язані з оновленням даних. Іншими словами, і я це бачу на практиці, що працівники оці групи оповіщення, особі, яка має оновлені дані, її по-українськи, знаєте, є таке слово бусифікація. Її не бусифікують, а вручають повістку, яку вона прибуває на військово-лікарську комісію. Адже оновлення даних – це не є гарантія від іншого. Так от, головне питання, яке цікавить всіх військовозобов'язаних, чи не будуть приходити повістки. Я відповідаю наразі, коли я розмовляю на цю тему з людьми і консультую, я кажу, що я слідкував за прийняттям закону, слідкував, читаючи спікерів, які були на засіданнях парламентського комітету, і безперервно чув звідти відповідь, що питання електронних повісток не розглядається. Тобто, відповідно, велика частина депутатського корпусу умовою прийняття цього закону і електронного кабінету військовозобов'язаного була гарантія від Міністерства оборони про те, що повістки надсилатися не будуть. Отут я від свого колеги почув припущення, що такі повістки надсилатися будуть. Я вважаю, що Міністерство оборони чітко і однозначно повинно з цього приводу поставити крапку. Буде чи не буде варіант надсилання повісток, які будуть обов'язковими до виконання. Така гарантія, що таких повісток не будуть надсилати, призведе до збільшення кількості людей, які оновляться в цьому додатку, оновлять свої дані і попадуть в цей додаток і зможуть користуватися електронними послугами.
Пане Олеже, тут зрозуміло, що цей перший пункт зробити. А як з направленнями на ВЛК? Як це прокомунікувати?
Так от, коли я...
І чи можуть вони приходити в електронному вигляді?
Якщо я уважно вичитав все, що з цього приводу було заявлено посадовими особами Міністерства оборони. Мова йде не про повістки військовозобов'язаним, мова йде про планові повістки. Є частина людей, які зобов'язані періодично проходити військово-лікарську комісію. Є люди, які, наприклад, на протязі 9 місяців з моменту прийняття закону повинні, у зв'язку з тим, що вони були раніше обмежено придатними, повинні пройти військово-лікарську комісію. Тобто мова йде про тих людей, які штучно збільшать черги в ТЦК для того, щоб отримати ту повістку, те скерування на ВЛК, яке вони проходять добровільно для підтвердження вже наявного у них права чи там відсутності певного права. До речі, я недавно мав курйозний випадок, коли клієнти, айтішники, які мали попасти в ТЦК, повинні були записатися в електронну чергу. Ви уявляєте собі, я їх просив, двоє осіб, постарайтеся записатися поряд і на короткому проміжку часу. То вони побудували спеціальний алгоритм їхній для того, щоб на протязі тижня вклинитися в чергу. Це неможливо. В нас мільйони людино-годин витрачаються людям на спробу записатися в таку чергу, причому для вчинення самої елементарної процедури. І більше того, 2/3 цих людей, я неодноразово з людьми, яких я супроводжував в ТЦК, для отримання гарантованих відстрочок чи там бронювання підприємств, 2/3 людей під час перекличок відсутні. Вони записуються, використовують електронну чергу і потім з різних причин в останню хвилину бояться, оскільки, ну, по-перше, дуже величезна недовіра, інерція з цього приводу. І саме головне, в них немає ніякої відповідальності за те, що вони записуються в чергу і не являються туди. Ну чому б не скористатися таким правом? Так от, величезна кількість людиногодин Відпаде їх витрата, якщо буде працювати цей електронний додаток. До речі, з приводу комунікації, то Міністерство оборони повинно чітко висловитися з оцієї двозначності з приводу військово-лікарських комісій, оскільки обов'язково знайдуться блогери, які висмикнуть одне речення скерування на ВЛК. Пойміть, для скерування на ВЛК потрібна повістка. Скерування на ВЛК – це лише бланк, це документ, який можна отримати онлайн, щоб фізично туди не прибувати. І ще одна річ, яку чітко Міністерство оборони повинно прокомунікувати. Дуже часто скаржаться люди, коли військовозобов'язаний, який має належним чином оновлені дані і роздрукований з QR-кодом військово-обліковий документ, працівники ТЦК, ви знаєте, рівень кожного є різний. Вони кажуть прямо, цей документ для лоха. Я це чув не один раз. І в такий спосіб прикривають відсутність у них права вчиняти незаконні дії відносно людини, яка має законні оновлені дані. Міністерство оборони повинно чітко сказати, що до всіх посадових осіб доведено, що військово-обліковий документ, який видрукований з цієї бази, є належним документом. Я хочу це почути від заступника міністра оборони, що це доведено до кожного, до останнього працівника, який працює в групах оповіщення ТЦК. І от дотримання оцих кількох правил посилить довіру до цього додатку, який працює. До речі, мені надзвичайно, от я підтверджую слова, які були тільки що сказані Чорногоренко з приводу роботи по онлайн-бронюванню. Ну це забрало тисячі годин висококваліфікованих працівників, які вже будучи заброньованими, бо у мене є реально люди, ми оскаржуємо,
Є вже дуже багато таких прикладів, що онлайн-бронювання працює.
коли людину вже заброньовану шляхом обману, працівники примушували подати якийсь рапорт, бавилися в номери ВОСів, в неспівпадання, в помилку якусь іншу. Все це ми повинні розуміти, що працівники, кожен працівник ТЦК, він має свій рівень. Недавно почув дуже погану річ. Віддзвонюють, ну, пишемо заяву про надання відстрочок людям, допомагаємо складати.
Угу.
Вона згідно постанови Кабміну, вона з 4 рядків, вона стандартна. Поряд з нею пишемо довгу з обґрунтуванням. І їй віддзвонюють і кажуть, хто тобі написав такий документ? Ось я дам тобі телефон адвоката, дякуючи якому ти точно отримаєш відстрочку.
Ну це вже корупційна схема, вибачте.
Всі повинні розуміти. Чесно, відверто, і я спеціально казав, що якщо я вирахую такого свого колегу, чий телефон роздають в такий спосіб, ми повинні, розумієте, хай тоді бережеться.
Ми вам допоможемо з розповсюдженням його контактів, наприклад, під час наступної зустрічі.
Так, наступним із його славою. Зрозумієте, в чому річ?
Пане Олеже, ви говорите, що зловживання все ж таки є. Добре, їх стало менше завдяки онлайн-бронюванню, так? Але ви ж не дарма, я чіпляюсь за ваші слова, ходите з вашими клієнтами до ТЦК. Які проблеми ви допомагаєте їм вирішувати?
Це питання.
Можете назвати головні, з чим зараз стикаються люди призовного віку?
Недовіра. Відверта недовіра. Тобто є частина людей, які мають, ну, я, як знаєте, як я називаю, бронебійні гарантії. І вони ховаються, вони не виходять на світ, вони ховаються не працевлаштовуються тільки з тих міркувань, що через те, що вони начиталися, наслухалися різноманітних експертів, які їх переконують в зворотньому, вони просто бояться реалізувати своє законне право. Іноді це доводиться буквально з ними вчиняти. Я переконую, що випадків, коли людина за очевидних обставин, і коли вона вже скерувала в ТЦК інформацію про те, що вона має право на відстрочку, а особливо, якщо це можна буде робити онлайн через якісь сервіси, то зловживань з боку працівників ТЦК фактично не може бути, оскільки, як би це не було, всі бояться відповідальності. Дуже часто працівники ТЦК користуються, перше, низьким рівнем освіти, низьким здатністю до комунікації особи, яка туди йде, і певний рівень зухвалості, коли наявні в людини документи знищуються, викидаються, ігноруються, і за очевидних обставин там хвора людина, яка перебуває на психіатричному обліку, чи, пробачте мене, людина, яка вже є заброньованою, попадає в ТЦК, умудряється відбутися питання мобілізації. Кожен випадок індивідуальний. В цілому це винятки, яких треба іноді дотримуватися для того, щоб забезпечити, ну, як вам сказати, права особливо переляканих людей, я іначе це не назву. Кожна людина є індивідуальна, і яка, скільки би її юрист не переконував, вона вимагає, вона просить певних процесуальних гарантій, які можуть відбутися. Таке іноді відбувається. Ну і є випадки, пане Олексій, хочу звернути увагу, є випадки, які дійсно складні. Дуже часто ТЦК роздає листочок, я вам приведу приклад.
Наприклад.
Роздають листочок зі списком документів, які необхідно подати для отримання відстрочки, пов'язаної з доглядом родичів. Це є окрема процедура. І серед них в цьому списку є документ, який називається «Довідка від РАКСу про те, що в твоїх батьків відсутні інші діти». Хоча загально відомо, що серед функціоналу Міністерства юстиції відсутня можливість друкувати документ, скільки в людини є дітей. Це неможливо, це знають всі в ТЦК. А людям все рівно це дають в список. І оце вкрай складне питання подати документи, яких неможливо подати, їх не існує в природі. Велика проблема існує, до речі, з подачею документів, пов'язаною з додатком так званим форми 8, який є в списку в 560 постанові, які мають видавати органи місцевого самоврядування. Ви уявіть собі, що частина з них ще до сих пір не прийняли регламенту, як це повинно відбуватися і робитися. І люди ходять реально в цій частині по колу. Пояснити, це також має якось відбутися. І говорячи про те, які дії будуть вчинятися онлайн, це найочевидніші і найбезспірніші. Ми почули студентів, чиє право абсолютно є безспірним на відстрочку, але всі вони повинні попадати в чергу, а також людей, які мають трьох дітей, чиє право також, очевидно, безспірним, воно дуже легко перевіряється в кілька кліків шляхом доступу до реєстрів Міністерства юстиції і перевірки такої інформації.
Пане Олеже, ще дуже цікаве питання. А що може, як можуть бути, чи можуть бути покарані ті призовники, які не вкладаються в термін проходження ВЛК? На сьогоднішній день в мене безліч знайомих, які вже присвятили цьому місяць. І вони просто діляться щодня. Сьогодні я був 90-й, завтра 120-й, потім 3-й, потім знову 146-й. А в терміни, відведені їм, вони не вкладаються. Чи можуть вони бути, чи можуть у них через це бути проблеми?
Ну, давайте почнемо з простого. Мова, ймовірно, йде не про ВЛК, а про візит в ТЦК для продовження оновлення даних, коли онлайн.
Мова йде саме про ВЛК. Мова йде саме про ВЛК. Спочатку люди проходять тижнями всіх спеціалістів, потім можуть кілька тижнів витратити на те, щоб прийти в останній кабінет до терапевта, який має дати заключення. Терапевт, якщо, не дай Боже, відправляє на додаткові аналізи або обстеження, проходить іще кілька тижнів. Це сізіфів труд і просто біг на місці. Так це можна описати.
Ну, мені важко відповісти, як це питання можна вирішити юристу. Але от я вам відверто скажу, що з числа звернень, таких звернень в мене особисто не було ніколи. Тобто, якщо особа пішла по шляху проходження військово-лікарських комісій, вона до юристів не звертається.
Поки не було.
В неї, ймовірно, ці питання вже вирішуються іншим чередом. Але мова йде про те, що кількість і контакти з працівниками ТЦК на етапі початку такого ВЛК чи там його завершення повинно бути скорочено шляхом якихось онлайн-процедур. До речі, працівники ТЦК, все залежить від керівника і від постановки, і від вимог. Я спілкуюся з працівниками різних ТЦК, з юристами. І коли ти до одних звертаєшся, скажіть, а чи не могли би ви допомогти? Наприклад, 10 заяв я написав, і я не отримав відповіді. Я розумію, що у вас немає марок для скерування.
Чи не можна було би підшукати і отримати цю інформацію одним листом? І чуєш відповідь: а хто сказав, що вам має бути зручно? Дійте як всі. І інший ТЦК, який любу інформацію просить подати електронну почту, записуючи достатньо відповіді електронною почтою, скеровує, ти ще не помітив, коли подав документи, і онлайн отримують відстрочки без візиту людини, коли документи належні. Це все залежить від організації роботи і людськості керівника ТЦК, який розуміє, що все це час людей, які не працюють, не виробляють якогось продукту в момент.
Так. Ну, зрозуміло, людський фактор дуже важливий у будь-якій справі і в цій також. Ну, що хочеться побажати нашим глядачам, щоб у кожного була можливість скористатися послугами, якщо потрібно, да, такого адвоката, наприклад, як ви.